Так, приїхали ми на те поле, де у нас. Коротше, цей. Де я вкаткував, бля. Де я вкаткував, соя не повилазила, бля. А проїхав трактором, блядь, ХТЗ свої. І все. І соя не взійшла. А ось до одна тільки вилізла. А, ось до одна, дві, три. А цілого рядочка немає. Значить, нефіг по полям їздити. Вкатковує. І вона вилізе тільки пізніше. А так, в принципі, що, рядочки є, соя зійшла, бур'янчик теж на старті. Лобода, ну хай ще трошечки підростає. Десь дня 3-4 і ми. Ну, чуєте, тривога в місті. Кричить. Балістика чи що. Ну, звісно, після того, як наша СБУ, блядь, цими фурами, фурістами, блядь, зробили движення. Мені нравится так цього року, блядь, я сіяв. Такі рядочки, блядь, як ниткою натягнув, як по GPS вів, блядь. Хмарка така воно валить нехило. Ну, щось вона валить, ну холодом вже подуло, мені аж легше стало, бо так голова болить, що капець. І тут щось прихворіла соя. Щось її вже з'їло там. Ну нічого, густовато, що я скажу. Густо. Ну, 35 міжряддям не спасає. Того року, якщо ви пам'ятаєте, у нас тут конкретно було бур'яну навалено. Чекайте, щось знайшов. Якусь металічну херню знайшов, зараз заберу її на поле. Потім буду комбайном іти і точно знесу. Сегмента якогось, да, ну, якийсь кусок, блядь. Як хтось впихнув, щоб я потім його або колесиком бабахнув, або це. А, який кусок угольника, блядь. Добрий день, привезли бляху, блядь. Не. Шт. Круто, да? Сторчав, блядь. Це сегментом капець, могло бути шумахеру капець. Якщо б колесом наїхав, то б ще було б і колесу капець. Так, а це що у нас таке? Не знаю. Це після сої щось. Коротше, зійшла соя, бля. Така густенька, все чики-піки. В долинці, де я там прошкрябував, бур'янчик трошки більший. Ну так в загальному по полі, що я скажу, бур'яну. Ще такого глобального немає. Ну, готовимо. Ми вже готові, оприскувач готовий. Хрен з тими 4 гектарами, що я їздив сьогодні. Сосенка лізе. Що я їздив сьогодні і чуть не забуксував Амароком.
4 гектара. Ну як би хотілося б досіяти все і поставити віночка на посівні і, блядь, якісь шашлички поїсти. Шашлички переносяться. Будемо сіяти, ну подивимося. Коротше, не хотів я ту гречку сіяти. У мене є ще гречка, посіємо гречку. Ну, сойка така нормальна, рядочки такі виразні, якщо тако придивитися, да? 35 міжряддя рулить. Ну що я скажу, густовато. Це ще не вся вилізла, треба осознавати то, що ще не вся вилізла. Ось до лізе, бачите, ось до. Вот лізе, вот лізе. Десь ще тут ми ось до вилазить. Десь ще тут має вилізти, ще не вся вилізла. Ну рядочки вже такі. Чікі. Це після того поля, де ми тільки що попередньо були. Вона сіяна на пару днів пізніше. Тут взагалі отсів пізно в кінці поля зроблений. Ну, коротше, нормально. Зараз заїду в кінець поля, там в мене в сусіда трошки раніше посіяно. Дивіться, який соняшник в сусіда. Був бур'ян, бур'ян, він покропив його і такий гарний під град він попав. Був побитий градом, буде соняшник, гарний соняшник. Ладно, всім пока. А ми, бачите, метал знайшли.